Креативності трускавецьких бізнесменів немає меж. І сьогодні ми бачимо черговий витвір мистецтва. Це є квіти у пісюарах. Як на мене, це жорстко, але я собі просто уявляю, що будуть садити в унітазах.
А, я не побачила.
Ну да, <laughs> типа того.
Ну что ж, находчивость, <laughs> экономия.
Ну, не знаю, ну це смішно. То е, е, громадянський туалет.
Бізнесмени беруть все, де, де можна що то взяти.
В пісюарах гарно смотриться.
Так не, неожиданно.
Нежданчиком, так?
Да, нежданчиком.
Ну, між прочим, нормально.
А як думаєте, що посадять в унітазах?
Краще б Януковича посадили би.
Так очень нравится, красиво.
А то що не в пісюарах?
Н- ничего, <laughs> ничего страшного. Прекрасно выглядят.